Так, ну що ж, всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і сьогодні ми подивимося нову рулетку, яку нам завезли розраби. Е, ну що ж, е, перед початком ролика, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, ну і, звісно ж, додивіться відеоролик до кінця, мені дуже важлива ваша підтримка і ваші підписки. В общем, е, забираємо ці награди. Давайте подивимося, що тут у нас. Ну і перейдемо до рулетки. Так, перейдемо до рулетки, вона тут у нас знаходиться за такою пушечкою. М, які у нас тут награди? Давайте подивимося на награди. Перше, подивимося на костюмчик. Ось такий костюмчик. Чис-, чисто мені оцей костюмчик нагадує, знаєте що? М, е, X, X-костюм є у нас такий. X-костюмчик. У нього така сама одежа. Е, далі у нас ось такий рюкзачок на першому уровні, на другому уровні і на третьому уровні. Е, простенький, ну нормальний. Далі в нас є ось такий шлем на першому уровні, на другому уровні і на третьому уровні. Ось такий шлемік. Далі костюмчик ось такий. Ось таке платічко. Ось такі волоси на голову. Е, далі ось така маска із волосами. В общем, і смок. Е, далі ще в нас є пушечка. Давайте подивимося її поближче в лабораторії. Поближче. Ось така на першому уровні. Ефект уничтожения. Непоганий. Е, окончательна форма. Оповіщення об уничтожении непогане. Ну і ефект попадання. І ячейка украшення ще є. Можна повісити любе украшення. Ну, а так, в принципі, непоганий. Непоганий скінець. Е, стоїть у нас це десять ю сі і сто сімдесят п'ять ю сі. У мене зараз скидка сто сімдесят ю сі, либо п'ять ю сі перший розіграш за день. Е, гарантована награда тут, е, після шести розіграшів. шість разів ви крутите і вам щось із цього випадає. Вам треба оці батарейки собирати. В общем, і тоді вам щось випаде. Е, шанси в нас ось такі. Отакі в нас прокрути, ось такі в нас шанси, і отаку у нас діє ця штука. За перший прокрут десять ю сі, за другий п'ятнадцять, за третій двадцять, за четвертий тридцять, за п'ятий сорок і за шостий шістдесят ю сі. Е, в общем, на отакому, давайте подивимося, у нас тут ще вернули День безумного ципи, тут можна залутати сто доларів. Ну і, в принципі, м, об'єднатися в команду. Так, ну що ж, на цьому, наверное, відео завершимо. Таке маленький відосик, такий маленький. Е, дякую, що додивилися відео до кінця. І всім па-па.